Переходимо до розгляду порядку денного про бюджет Шосткинської міської ради територіальної громади на 2024 рік. Слово надається фахівцю Городніча Ольга. У нас фінансисти поболіли, главні. Слухали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. За основу прийняли. Тепер оголошуємо ті питання, які... Хто говорить? Я оголошую ті питання, які лунали в ході роботи комісії. Ви їх більше знаєте. Перше – це залишити видатки на навчально-тренувальну роботу дитячої юнацької спортивної школи на рівні цього року. Перша комісія таке рішення. Що, підтримаємо? Підтримаємо, хорошо. Перерозподілити кошти в суму 1 600 000 з підтримки засобів масової інформації на освітню галузь. Перерозподілимо, підтримуємо. Доповнити пункт 12 проекту рішення словами за погодження з постійною депутатською комісією з економічного планування, бюджету та регуляторної політики. Підтримуємо?
По 12 пункту.
Да.
Я пропоную прибрати 12 пункт. Чому? Тому що є стаття 46 про місцеве самоврядування, де вказано, що сесію мають скликати по земельним питанням не рідше одного разу на місяць. В виконкомі 32 особи склад, нас 38. Не так складно зібрати сесію і дані зміни вносити сесію, тому що ми є обрані, а не призначені, і ми є представниками народу. І тому я вважаю, що 12 пункт слід взагалі виключити і збирати сесію не рідше, ніж один раз на місяць.
Дякую. Ну, ми...
Ви кажете тільки про земельні питання, але там не тільки земельні питання, по-перше, по-друге, ми затверджували членів виконкому.
Ми затверджували членів виконкому, але нас не набагато більше. Ще ні разу не було випадку, щоб сесію не змогли зібрати, тому що не з'явилися депутати. І якщо ми затверджуємо, ми можемо і приймати такі рішення.
Якщо тут комісії перераховані ті, що комісії, любий, домовляємося таким чином, що на цю комісію може прийти абсолютно любий депутат. Абсолютно любий. Тобто у організаційного відділу буде доручення, що при узгодженні буде дана інформація всім депутатам без винятку, і хто може, пожалуйста, приходьте і узгоджуйте чи не узгоджуйте. Чи не узгоджуйте.
Я пропоную включити всіх голов комісій.
Ну, всі голів і всіх депутатів, всім будемо оголошувати.
І так зараз прописати, що включити всіх голів комісій.
Ну, давайте.
Дивіться, я подаю пропозицію, і я вас прошу поставити на голосування мою пропозицію.
У нас пропозиція є така, що доповнити в ході комісії, ми її проголосуємо, а потім проголосуємо за ваше, якщо то не приймемо. Добре?
Дивіться, вона, в принципі, якщо не, ми маємо першочергове право як Депутати приймати такі рішення. Тому я прошу мою пропозицію поставити першою, тому що слід все ж таки поважати роботу депутатів.
Добре, дякую. Але ця пропозиція була теж депутатів. І в регламенті написано, що роботи комісій постійних перед сесією виноситься, приймається рішення. Якщо не приймається, тоді слідуючи будемо голосувати.
Не зараз воно ваша пропозиція була раніше, ніж ваша.
Нема заперечення. Це ж на комісії, це ж не ми придумали. Тоді раз по пункту 12 є спорний, хто за те, щоб пункт 12 викласти в редакції, яка сформульована в роботі постійних депутатських комісій, тобто в ту редакцію пункту 12 додати за погодженням з постійними депутатськими комісіями, головами всіх депутатських комісій та всіх депутатів при бажанні.
Тільки голови комісії не дорадчий голос, а як основний, як членів бюджетної комісії.
Приймається. Хто за таке рішення? Голосуємо. Хто за? Прийнято, дякую.